Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу зробити досить коротке повідомлення, але важливе повідомлення щодо ситуації з ковідними вакцинами або антиковідними вакцинами в Сполучених Штатах Америки. Так уже склалося, що фокус уваги у світі він прикутий до Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, до нового міністра охорони здоров'я Кеннеді молодшого. І всі головні події відбуваються саме в Америці. Якщо в Америці прийняли якесь принципове рішення, то очевидно, що дуже скоро це рішення воно буде поширене по всьому світу. І ось свіже повідомлення, яке підхопили і прокоментували провідні інфекціоністи та імунологи нашої країни. Я, власне кажучи, взяв з їх відкритих Facebook-сторінок це повідомлення. Вакцини від COVID можуть бути призупинені для всіх вікових груп в Америці. Згідно з радикальними новими планами, які сформовані і підтримуються ключовими фігурами охорони здоров'я в адміністрації Трампа. В цій статті йдеться узагальнення взагалі проблеми. Говориться про те, що там близько 270 мільйонів американців, вони отримали хоча б одну дозу вакцин або Pfizer, або Moderna, і 14 тисяч позовів йде в суди з метою відшкодування за завдану шкоду здоров'ю. Наводяться приклади, наводяться головні діагнози і проблеми. Звичайно, це міокардити, ендокардити. Говориться про те, що якась частина дітей тепер хворіє на раптові запаморочення і має проблеми із серцем. Окрім того, є ще одна хвороба Баре, симптом Гієна Баре, який виникає у 8 випадках на 1 мільйон провакцинованих. Але головне не це я сьогодні хочу сказати. Головне протиріччя політики Трампа і цього повідомлення полягає в тому, що Дональд Трамп безпосередньо причетний був до порушення протоколу з випробування цих вакцин. Більше того, як свідчить ця стаття, не опосередковано, але фактично можна зробити висновки, що Дональд Трамп Останніми роками, я цитую, не бажав приписувати собі заслуги в випробовуваннях вакцин. Чому? Тому що він побоювався відштовхнути свою основну базу виборців, яка скептично ставилася до вакцинації. Це важливо розуміти. Тобто Дональд Трамп чомусь у нас сприймається як людина, яка була противником використання неперевірених препаратів, що він керувався якимось гуманістичними намірами. Насправді це не так, він користувався, спирався на економічні наміри. Він хотів якомога швидше винайти препарат, який би убезпечив людей, який би профілактував і не страждала економіка. Ключова мета Дональда Трампа – це обслуговувати економіку. І головні претензії до Всесвітньої організації охорони здоров'я, до Організації Об'єднаних Націй, що вони не забезпечили цього ефективного методу. Більше того, той же доктор Фаучі, він звідки взявся? Він ж також працював під керівництвом Дональда Трампа в тому числі. Отже, Трамп тому приховував і тому не брав на себе відповідальність і не зараховував, тут навіть не відповідальність справа, Трамп намагався не приписувати собі це в свої активи, в свої досягнення, що вакцина швидко пройшла випробовування і от вона зараз застосовується, тому що його електорат був противником вакцинації. Тобто Трамп повів себе непорядно. Це подвійні стандарти і подвійна мораль. І потрібно зараз, коли ми бачимо і читаємо ці повідомлення, що команда Дональда Трампа буде розбиратися з вакцинацією, що вона неефективна, вона має побічні наслідки. Більше того, окрім побічних наслідків, збільшився рівень смерті. Ми повинні розуміти, що Трамп якраз теж причетний, і він теж має нести відповідальність за те, що відбувалося. Чому, власне кажучи, теж важливий момент, чому підняли це питання? Підняли це питання, тому що прогнозована очікувана смертність не те, щоби не зменшилася, а і не те, щоби не залишилася на попередньому рівні, а вона зростає. Це важливий момент. Тому що після пандемій, після підвищеного рівня смертності, наступні роки вони характеризуються зниженням рівня смертності, тому що люди, які мали померти, умовно кажучи, в 2025-2026 році, вони померли 2020-го, 2021 року. І зараз статистика показує, що збільшилось захворювання на онкологію, на рак, а також відбувається смертність від інших соматичних хвороб. Тобто, теоретично, кількість людей або рівень смертності в роки, які ми зараз переживаємо, мав би бути нижчим, тому що люди вмерли вже раніше, 2020-2021 року. От така ситуація. Така ситуація, яка потребує відповіді на запитання. Адміністрація Дональда Трампа робить вигляд, що вони зараз турбуються, схвильовані, і реагують на підвищений рівень смертності, який мав би бути нижчим навпаки, але насправді Трамп також причетний до порушення протоколу з випробування вакцини, тому що ним керували економічні інтереси і політичні інтереси. Він хотів залишатися при владі, хотів бути переобраним, хотів показати, що він заслуговує бути там президентом на другий термін. Звичайно, я ніякий спосіб не вигороджую адміністрацію Байдена, яка взагалі заслуговує на притягнення до кримінальної відповідальності по питаннях ковіду, але Трамп, він теж мало чим краще. На цьому я хотів би закінчити цей відеоблог короткий. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.